Так, я зараз покажу на прикладі нового проєкту, який заходить по ремонту, по ремонту і обслуговуванню вікон в Києві. Те, чого, ймовірно, ви не зробили під час попереднього завдання, коли ви складали оголошення. Ви не подивились, що взагалі пропонують, які офери, які посили використовують конкуренти. Якби ви їх подивились, ну, у вас би трошки краще були б оголошення. На цьому прикладі <clears throat> я хочу подивитись, розказати вам, в принципі, про, ну, пев-, назвемо це певний конкурентний аналіз. Ми, ми не дуже будемо поглиблюватись в вивчення конкурентів. Я вже там подивився, там всі сайти максимально погані. Ну, реально не зустрів такого, щоб я мог, мог, міг вам показати. Зараз ми пройдемо е, по оферам, що вони взагалі пропонують, і, можливо, для, щось вже для себе, е, для майбутніх заголовків, для майбутніх е, описів, е, ну, собі щось знайдемо. Е, так, так я сказав, ремонт вікон в Києві. Е, поки подивимось там загальний запит, може, може і інші запити глянемо. Ну, поїхали по першому, по, по блоку рекламному. Так, ремонт вікон Київ. Знижка п'ятдесят відсотків, безкоштовний виїзд. Е, ну, в цілому я не зовсім розумію, знижка п'ятдесят відсотків на що. Воно якби разом з безкоштовним виїздом. Безкоштовний виїзд, е, однозначно це можна віднести до О Т П. Е, це можна буде потенційно, якщо у клієнта це все є, можна буде використовувати. Ну, безкоштовний виїзд. Тобто ти подзвонив, домовився, мастер, майстер приїхав, ну, оцінив роботи або, або одразу їх виконав. Далі, ремонт пластикових вікон зі знижкою п'ятдесят відсотків. Гарантуємо високу якість за найкращою ціною. Виїзд майстра та діагностика безкоштовна. Виїзд майстра безкоштовна. Повний спектр послуг з ремонту вікон. Далі, оце послуги, це вже йде розширення. Це буде тема завтрашнього уроку, будемо розглядати оці всі розширення. Ми будемо розглядати додаткові посилання. Оце я не пам'ятаю, не пам'ятаю, як називається. Розширення телефонного дзвінка і такі інші. Це ми розглянемо завтра. Нам зараз розглянемо оголошення. Ремонт пластикових вікон зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, наче звучить нормально.
В принципі. Так як це не, не товар якийсь, на який є фіксована ціна, ну вони можуть, умовно кажучи, вказати на сайті. Було п'ятсот гривень, стало двісті п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків. Отака собі знижка. Але хтось на це веде, ведеться, можна пробувати тестувати. Виїзд майстра, діагностика безкоштовна. Це я ска-, і це я вже сказав, окей. А, в принципі, до плюса я відніс би повний спектр послуг з ремонту вікон. Е, тому що, ну, людина, яка, е, дзво-, якій треба від-, відремонтувати вікно, ймовірніше за все, вона не дуже в темі, е, там, питань з фурнітурою, петель, штапіків і тому подібне. Тому, да, можна сказати, що ми робимо все, в принципі, по вікнам. А тут наступний приклад дуже поганий, тому що тут і російський заголовок, і український. Не знаю, як, як це в них вийшло. Ну, одразу кидається в очі. Замовити ремонт пластикового вікна в Києві та області ви можете в компанії FixFix. Регулювання вікна своїми руками може призвести до ламання. А, <laughs> ну, так, таке я рідко зустрічав. Регулювання. Ну, типу, вони на-, наче намагаються апелювати до, до можливої проблеми. Тобто вони йдуть не, е, не від задоволення потреби, а від, ну, щоб, от, що б ви самі не зробили, краще зверніться до вас. От приблизно такий меседж був. Ну, я не знаю. Це, ну, можна було б десь на ютубчику використовувати такий посил. Да, там, е, якийсь відосик, е, де показувати людину, яка сама, е, наприклад, регулювала, е, вікна своїми руками, і друга, е, майстра. Ну, як варіант, але, ну, не знаю, типу, для текстових оголошень, ну, не найкраща пропозиція. Е, далі наступний, е, конкурент. Е, ну, ремонт вікон Київ, окей, зрозуміло, комплексний ремонт вікон, надає широкий спектр відновлення та ремонту вікон. Да. Тут мені сподобався офер, профілактика нуль гривень, ще два дні. Хоча я вже другий день це бачу оголошення, ну, це не настільки важливо. Профілактика це, ну, таке, типу, що, е, можна, е, певний, певний лід-магніт, є таке поняття лід-магніт. Типу, людина дзвонить, каже, типу, у вас ваша профілактика, типу, безкоштовна, да. Приїжджає майстер, робить профілактику вікон, каже, чувак, дивись, у тебе тут треба ущільнювачі замінити, ну, бо в тебе вони вже все відходили. Е, далі в тебе, е, фурнітура, ну, така не дуже якісна. Її б, звісно, теж замінити. Е, там ще дивись, ще там якісь петлі треба, я не знаю, змазати або замінити. І так далі, і так далі, і далі. Вони там тобі потім на... допродгають, скажімо так.
А, так, наступний. Якісний ремонт вікон, записуйтесь на діагностику. Ремонт пластикових вікон у Києві за договором. Гарантія якості двадцять чотири місяці. За яким договором? Хер його знає. Ремонт вікон. Ага, це вже у нас було. Телефонуйте прямо зараз. Да. Гарантія якості двадцять чотири місяці. Не знаю. Ну, конкретно я б не повірив би у гарантію на двадцять чотири місяці. Думаю, скоріш за все, вони б про мене забули, як тільки, як тільки виїхали. Ну, в принципі, як певне У Т П можна додати. Вирішуйте, гарантія на роботи. Оперативно, пунктуально. Які роботи та матеріали, акт прийому робіт. Взагалі не зрозуміло, про що це. Щось, мабуть, не знаю. Навіть не знаю, що вони хотіли цим зробити. Ну, виїзд майстра в день звернення. Це дуже важливий меседж, тому що є люди, які, особливо зараз, коли в тебе можуть випадково випасти вікна повністю, або склопакет, або взагалі що завгодно, то це дуже важливий меседж. Виїзд майстра в день звернення. Гарантуємо майстра, приберемо після себе, телефонуйте. До речі, у мене, коли останній раз майстер був, він, падло, не прибрав за собою. Виїзд по Києву безкоштовно. Окей. Акція п'ятдесят відсотків знову. А, це знову те ж саме оголошення. Так, давайте спробуємо інший ключ якийсь. Ремонт. Окон Київ. Може, якісь інші ключі побачимо. Ой, якісь інші заголовки. Скидка, гарантуємо високе качество. Ну, в цілому, в цілому, ну, я так е, візуально дивлюсь. Дуже багато загального і немає, по суті, там ніякого такого чіткого, чіткого ні в кого У Т П. Із таких ключових моментів, які я помітив, це е, те, що мені сподобалось, скажімо так. Це терміновий виїзд до вас, я пояснив чому. Е, друге, це повний спектр е, робіт. Да. Тому що е, питання з вікнами вони включають і е, подоконники, і відливи, і козирки, і утеплення, герметизацію, ну, типу багато різних процесів. Якщо вони закриваються питання під ключ, це, це супер взагалі. А так, ну, багато, багато чого загального, якісь знижки. Я не думаю, що вони реально існують. Реально існують.
Тому тут такого. Ну, плюс-мінус вони однакові. О, це, це, ці молодці, вони хоч вказали хоч якісь ціни, якісь, якісь меседжі з цінами, тому що, ну, я думаю, що звертають сто відсотків увагу на ціну. Однозначно. А, так, гарантія якості, бла-бла-бла. Ціни, ну, до речі, моменти з цінами вони одразу кидаються в очі, якщо це доречно вказувати. Да? Якщо ми там, я не знаю, ну, наприклад, в попередньому нашому прикладі важливо було вказати в оголошеннях вартість тих робіт, тому що це один із ключових факторів прийняття рішення потенційної аудиторії. Ви їх, на жаль, не вказали. Так, тут мені вже не хоче показувати оголошення, але, в принципі, зрозуміло. Давай ще подивимось е, такий, ну, теж їх запит. Е, ремонт дверей. Ремонт дверей. Ага. Мета... Металопластикових. До речі, я про це не подумав. Що бувають ще інші двері, ніж крім металопластикових. Ремонт пластикових дві. Знову ж таки, в них частина оголошення російською, частина українською. Хтось не допереводив. Ремонт утепления, решим вашу проблему, консульти... Консультируйтесь. Как будто тост. Звучит тост. Консультируйтесь. Е, так. Е, ну, до речі, по форматам оголошень, бачите, які вони різні бувають взагалі. Перший варіант є два заголовки, є один description і є три, три додаткових посилання, є картинка. В другому варіанті є два заголовки. Ну, тут, ймовірніше за все, два, два description, тому що для одного це багато. І є чотири посилання. А наступний. Взагалі ми бачимо тільки один заголовок. Другий заголовок ми не бачимо, тому що його закривають. О! Оце чудеса. А, тому що його... Ну, я б не, не здогадався би. Його закривають е, зображенням. А, так, і тут е, розширення з адресою. Оце Google My Business. Е, замінимо, відремонтуємо фурнітуру, петлі, ручки. Ну, це теж нормально офер. Щонайменше вони описали всі такі найбільш розповсюджені проблеми цим в своєму офері. Непогано. Ціна на Ремонт металопластик дверей, ціна на ремонт дверей. Заголовок ціна на ремонт дверей без, без ціни просто, ну, трошки дивно виглядає. Я думаю, що вони просто типу ключ взяли, ціна на ремонт дверей, і додали його в заголовок для того, щоб збільшити показники якості оголошення. Це в мене єдина думка. Чи вони думають, що просто якщо я написав, наприклад, ціна на ремонт дверей, в заголовку я побачу ціна на ремонт дверей, і це мене змусить зайти на їх сайт. Якби вони одразу написали ціна на ремонт дверей, там, типу, від п'ятисот гривень, ну, наприклад. Окей, так, так якась фігня. Так, система, мабуть, розуміє, що я майстер по ремонту вікон. Виїзд майстра в день звернення. Замовити ремонт пластикового вікна в Києві та області. Чудово. Все, крім того, що я шукаю двері. Що, що тут відбувається? Тут, ймовірніше за все, в групу оголошень додані ключі, пов'язані з дверима, але не пропрацьовані заголовки. Тобто вони скинули і двері, і вікна в одну групу оголошень і прописали заголовки як для вікон. Тому вже максимально логічно з цього впливає, що треба винести окремо двері, окремо вікна і окремо вікна і двері. Розбити це на окремі групи і для кожної, для кожної з цієї групи створити окреме оголошення. Щоб збільшити, ну, по-перше, ви збільшуєте релевантність вашого оголошення, по-друге, ви не допускаєте от цього. Тому що я шукаю двері. Згоден, що е, тематика схожа, але це фігня собача. Це, ну, нам пощастило, що тематика, да, схожа. Якби там були якісь, якась інша ніша, і могло б викликати, ну, такі непорозумілості, скажімо так. Е, ремонт пластикових вікон у Києві з договором. Тут, я думаю, е, про цей договір, е, це вони типу позиціонують себе як компанія противагу е, кулібінам, які самі ремонтують. Я думаю, типу, вони хочуть сказати, що типу, ми компанія, ми серйозні чуваки, ми працюємо за договором, ми не чуваки, ентузіасти, які там самі це роблять. Типу, той договір щось взагалі вартує.
Знову ж таки, майстер по, по ремонту вікон. Знову ж таки, бачимо і картинку, і заголовки, один заголовок, ой, один description, додаткове посилання і розширення з адресою. Ну так, ну в цілому, якщо резюмувати, все максимально загально. Немає взагалі ніяких цін, якихось супероферів. Ну, можливо, їх, в принципі, тут і не може бути. Ну, що, що, що важливо для, для цього питання з, з ремонтом вікон? Я думаю, що терміновість сто відсотків, особливо зараз. Е, ну, я не знаю, щось би бажано безкоштовно мати з цього. <laughs> Ну, я не знаю. Ну, терміновість, ну, мабуть, якість. Якщо з терміновістю ще можна там, да, оцінити, то з якістю ти вже постфактум це оціниш. Тому, ну, мабуть, терміновість. Ключове тут зараз терміновість і, і можливість виправлення будь-яких несправностей, що пов'язані з металопластиковими, металопластиковими вікнами. В принципі, все. А далі, ну, ти або, або треба дуже сильно розбиратись в ніші ремонтів металопластикових вікон, щоб можна було предметно подзвонити, сказати: чуваки, дивіться, в мене є двері, там треба замінити якісь механізми, там треба змінити фурнітуру, там треба змінити е, ущільнювачі, треба змінити, ну, щоб дати максимально оцінити декілька е, компаній, треба максимально розумітись в цій темі, щоб сформувати їм чітко технічне завдання на це. Е, тому, можливо, я, виходячи з цього, що я сказав, виходячи з того, що тої інформації, що дав клієнт, він сказав, що конверсія замовлення, тому що я коли йому прораховував, я прораховував декілька сценаріїв, і сценарій, який влаштовує його по ціні ліда, в ньому коефіцієнт конверсії двадцять відсотків. Я йому скинув цей план, кажу, ну, типу, я назвав цей план супер-мега-галактично неймовірний, тому що, ну, такої конверсії реально я не бачив в своєму житті. Але він сказав, що, типу, в сезон це, типу, звичайна конверсія. І виходячи з цього, я приходжу до висновку, що, скоріш за все, людина заходить на посадкову сторінку, З урахуванням того, що вона не розбирається в цій темі, вона замовляє, умовно кажучи, першу ліпшу кампанію. Тому що, ну, конверсія типу двадцять відсотків – це один з п'яти людей, які зайшли, зайшли на сайт, зробили цільову дію. Це, ну, дофіга. Тому я думаю, що тут, типу, ну, е, е, хто перший, е, до кого першого вони побачили, якщо плюс-мінус там на посадковій все окей, то вони, типу, звертаються до тебе. Такі висновки по цьому проєкту. Дуже цікаво.